Доброго дня, мої юні, надзвичайно компетентні мовознавці.
Привіт. Я прийшов. Ти кликала?
Так, Суржику, але, але що трапилося? Якийсь ти не дуже привітний і не балакучий, як завжди.
Так отож бо воно й кажуть, ніби я дуже язикатий. От я собі й вирішив, що від сьогодні буду говорити лише саме головне. Два-три слова і все.
Можна, звичайно ж, і двома-трьома словами обмежитися, та головне, щоб вони були правильно пов'язані між собою, були реченням.
Та що ж їх там поєднувати? Називай собі і все.
І так і ні. Сьогодні ми будемо досліджувати, як звичайні слова здатні перетворюватися на дуже важливі члени речення.
Ну то скоріше розпочинаємо, мовочко. Відчуваю, що для моєї балакучості це дуже важлива тема.
У реченні всі слова об'єднані за змістом та пов'язані між собою. Саме тому від одного слова до іншого можна поставити питання. Для початку ми з'ясуємо, про кого чи про що йдеться у реченні, та яку дію виконує цей предмет чи особа.
Мовочко, можна я розпочну? У реченні «Сонячні промені падають на рясні роси» йдеться про промені, а дія, яку вони виконують, падають.
Правильно. А тепер поставимо питання від одного слова до іншого.
Промені що роблять? Падають.
Або навпаки, падають що? Промені.
Мовко, а до інших слів можна поставити питання?
Обов'язково! Давайте поставимо запитання від слів промені і падають до інших, які є в реченні. Наприклад, промені які? Сонячні.
Падають на що? На роси.
Роси які? Рясні. Ось так ми і встановили зв'язок слів у реченні.
Поняв. Щоб встановити зв'язок слів у реченні, потрібно поставити питання від одного слова до іншого. Це ж елементарно, панове. Мово, поясни мені, будь ласка, якщо всі слова у реченні пов'язані між собою,
Це так.
і якщо до кожного можна поставити питання, то виходить, що всі ці слова є членами речення.
Так, Суржику. Усі слова у реченні, які відповідають на певне питання, і є членами речення.
А тепер спробуймо дослідити, які члени речення є головними.
Досліди, я це люблю. Будемо щось із чимось змішувати.
Ні, мій допитливий. Навпаки, будемо поступово забирати слова з речення. Якщо речення не втратить свого змісту без слова, яке ми заберемо, значить це слово допоміжне, другорядне.
А якщо без нього речення втратить зміст, значить це слово дуже і дуже потрібне. Тобто, я хотів сказати, воно головне.
Саме так. Розгляньмо речення, яке нам раніше запропонував Суржик. Сонячні промені падають на рясні роси. І заберемо слово рясні.
Сонячні промені падають на роси. Зміст речення не змінився.
А тепер заберемо слово сонячні.
Промені падають на роси. Речення не втратило змісту.
Отже, слова рясні та сонячні є другорядними. А тепер заберемо слово падають.
Промені на роси. Упс, ми втратили щось головне і дуже важливе. Виходить, слово «падають» – це і є головний член речення.
Так, Суржику. А зараз заберемо слово промені.
Падають на роси. Ой-ой, ні, так не можна. Промені – це також головний член речення, бо без нього втрачається весь зміст.
Тож залишається промені падають. Таке речення може існувати. Ми розуміємо, про що йдеться і яку дію виконує предмет.
Друзі, у нашому реченні на питання «що» відповідає слово «промені».
Так, і воно є підметом. Підмет – це член речення, який вказує, про кого чи про що говориться в реченні.
Підмет відповідає на питання «хто», «що». У реченні підмет підкреслюємо однією рискою.
Мої уважні школярики, в нашому реченні було ще одне важливе слово.
Так, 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 так. І це слово «падають». Воно відповідає на питання «що роблять?».
Це слово є у реченні присудком. Присудок – член речення, який вказує, що говориться про підмет. Присудок підкреслюють двома рисками. Він відповідає на питання, що робить, що зробив, що робитиме.
Я знаю, підмет і присудок є головними членами речення.
Молодець! Підмет і присудок є основою речення. І запитання можна ставити як від підмета до присудка, так і від присудка до підмета.
Мовко, у нас залишилися ще одні члени речення. Ти що, про них зовсім забула? Для них є хоч якісь рисочки, ну хоча б крапочки.
Не хвилюйся, серденьку, нічого я не забула. Усі інші слова в реченні є допоміжними, а точніше, другорядними членами речення. В третьому класі ми будемо підкреслювати їх крапочками. Отож, мої хороші, позначимо слова у реченні «Сонячні промені падають на рясні роси».
Підмет промені підкреслюємо однією рискою. Присудок падають підкреслюємо двома рисками.
Промені падають – головні члени речення. Інші слова – другорядні. Підкреслюємо.
Крапочками, крапочками. І отримуємо ось таку схему речення.